Так, ну що, блекаутний лук є. Можна починати. Отже, зима все ближче і ближче, і все більше розмов про той повторний блекаут. Бо сусіди, якби, як розумієте, нікуди не ділися, в голові у них те саме, що й було рік тому, тому треба краще трошки перебдіти, ніж недобдіти, як то кажуть. І ми вирішили підготувати для вас таке відео, як список найбюджетніших девайсів, які треба для можливого блекаута. З вами сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо це доволі цікаве і корисне відео. Як на мене, головне мати під час блекауту саме зв'язок, хоча б для того, щоб розуміти, коли є тривога, а коли її нема. Мобільний зв'язок зникає, коли вимикаються найближчі базові станції, тож важливо мати чи знайти інтернет-провайдера, який гарантує працездатність мережі конкретно у вашому будинку під час відключень. Краще, щоб це було оптоволокно, яке йде від розподільчої станції з можливістю безперервно працювати від паливного генератора. Далі ви маєте забезпечити автономність роутера і конвертора оптики у випадку оптичного інтернету вже самостійно у себе вдома. Для цього вбиваємо у пошук на Hotline Mini U P S і шукаємо джерело безперервного живлення. Д Б Ж автоматично, без зникнення сигналу вашого Wi-Fi роутера, переключиться з мережі на вбудований акумулятор, а потім назад. Модель на дев'ять-десять міліампер годин забезпечить працездатність роутера і конвертора приблизно на чотири-шість годин, лише одного роутера на п'ять-сім годин. Але важливо, щоб у вашого роутера було дванадцять або дев'ятивольтове живлення, інакше ця схема не запрацює. Якщо раптом у вас завалявся якийсь електроінструмент з дванадцятивольтовими акумуляторами, то їх можна підключити до цього Д Б Ж і збільшити термін його автономної роботи вдвічі, а то й втричі. За кабелями для підключення доведеться з'їздити на радіоринок. Ну, чи знайти їх на сервісі смартшопінгу hotline.ua, я думаю, це більш логічно в сучасному світі. Але це майже безкоштовний спосіб значно підвищити автономність домашнього інтернету. До речі, якщо для живлення роутера ви все ж таки плануєте покупку невеличку зарядної станції типу Bluetti чи EcoFlow, обов'язково підключайте його не через комплектний блок живлення роутера і конвектора, а ді сі кабелем. В першому випадку через втрати на конвертації енергії з дванадцяти вольтів у двісті двадцять і потім знову дванадцять, а також постійної роботи вбудованого інвертора, ваш інтернет може не протягнути і десять годин. Під час використання ді сі кабелю цей час може легко збільшитися до тридцяти-сорока годин. Як тільки з інтернетом розібралися, далі йдемо до комп'ютера і дивимося, скільки він працює, бо насправді комп'ютер – то дуже важлива тема. Говорячи комп'ютер, я маю на увазі ноутбук. Добре, якщо у вас якийсь там Apple MacBook на ем один чи ем два Процесорах вони дуже енергоефективні, але погано, якщо у вас якийсь старий MacBook на Intel чи щось подібне, чи на Windows, то ви не можете розраховувати на великий час роботи. Тому давайте поговоримо про заряджання тих самих лептопів і ваших девайсів. Якщо у вас ноутбук вміє заряджатися від ю ес бі Type-C, то павербанк вам допоможе. Якщо ж ні, дивитися в стіну чи на стелю під час відключень теж варіант. В будь-якому разі у вас є смартфон, життя якого можна збільшити павербанком. Який же вибрати павербанк? Такий, що, по-перше, швидко зарядить ваш телефон чи ноутбук, щоб не бути прив'язаним дротом занадто довго, а також і сам зарядиться максимально швидко, щоб встигнути між відключеннями. Для айфонів і багатьох андроїд-телефонів достатньо двадцять-двадцять п'ять ват зарядки, а для ноутбуків це шістдесят-шістдесят п'ять ват. Але, звісно, краще подивитися характеристики свого девайса. У каталозі з павербанками на Hotline вибираємо фільтр потужності від шістдесяти ват і більше, а також Power Delivery три нуль і Qualcomm Quick Charge три нуль. Цього буде достатньо, щоб не помилитися у виборі. Далі вже дивіться на ємність, наявність ліхтариків, дизайн, кількість портів, що вам більше сподобається. Звісно, якщо є можливість, то доплатіть за бренд, наприклад, взяти щось типу Anker. Це високоякісна штука, яка буде служити дуже-дуже довго. От у мене вони вже по п'ять років служать і все окей. Інтернет у нас є, девайси у нас заряджені, все оце добре, але ж і поїсти хочеться. Найбюджетніший варіант – це взяти кемпінговий газовий пальник і на ньому вже готувати, що вам заманеться. Ну, майже все можна. Головне тут вибрати зручну модель за відгуками та перевірити, що всі з'єднання надійно зроблені. Не забувайте, що таке газове обладнання у квартирі – річ підвищеної небезпеки. І ви несете повну відповідальність, у тому числі перед сусідами. Тому пильнуйте їх під час роботи, особливо якщо у вас є маленькі діти чи домашні улюбленці. Щоразу перевіряйте надійність з'єднань до початку роботи. А також не завадить мати вдома вогнегасник. Зайвим воно точно не буде. І останнє, що нам залишилось, це о, світло. От, наприклад, якісь лед світильники. Вибирайте моделі з теплим світлом, а не холодним. Так буде ламповіше пережити блекаут. До речі, ще знаєте, що ламповіше дозволить пережити блекаут? Це донати, не знаю, відкрити стрічку в інстаграмі і першому задонатьте, хто у вас там надійний. От, мені здається, от, оце буде лампове проведений блекаут, якщо його просто не буде. А також дивіться на час автономної роботи, адже модель може бути дуже легка та кльова, проте вона буде освітлювати ваше приміщення лише одну годину. Наступний момент – вбудований магніт, завдяки якому світильник можна кріпити на металевій поверхні. Чи потрібно таке кріплення конкретно вам, залежить від вашої оселі. І ще одна цікава особливість освітлення – датчик руху. Пристрої з датчиком руху стануть у пригоді вбиральні. Можна вибрати модель з невеликою потужністю, встановити її у ванній кімнаті чи вбиральні, і вона буде автоматично вмикатися, коли ви туди заходите.
Як бачите, по нашому досвіду вже можна з легкістю казати, що блекаут можна пережити навіть бюджетно, не купуючи оті всякі здоровенні електростанції, генератори, все оце. Але отой список, що ми вам порекомендували, дійсно у вас має бути. Де все це знайти, ви, звісно, знаєте. На сервісі смартшопінгу hotline.ua обов'язково виставляйте фільтри, раз, читайте відгуки, два, і знаходьте найоптимальніший магазин. Найоптимальніший то значить не лише найдешевше, а й той, який буде ближче до вас, нормальною доставкою, класними відгуками і оце все. Все. Ще раз бажаю вам всім і нам всім е, відсутність блекаутів, але якщо що, то ми вже підготовлені. Дякую за увагу. Слава Україні!